Ще один місток через річку Дарничанку, який в лісі йде про те, що кажуть, що це не річка. Дуже живописне місце. Багато пуголовків. Ось і думаю, куди їхати. Через міст чи вздовж річки. Але сьогодні вже знов не маю часу далі продовжувати подорож. Був би цілий день, я б її дослідив краще.